Where you going?
Home.
Where's home?
Home, a place where I can go to take this off my shoulders. Someone take me home. Home, a place where I can go to take this off my shoulders. Someone take me home.
Вітаю тебе, мій дорогий друже, мій любий Бердянську. Пройшли вже два з половиною роки, як ми не бачилися з тобою. Два нестерпних, сповнених болю та розлуки роки. Ніколи не думала, що прийдеться з тобою прощатися. Швидко та несподівано. Ми були як одне ціле, ти – невід'ємна частинка мого життя, ти те, що єднало мене з родиною, друзями, школою, моїм будинком. Здавалося, що так буде завжди, але одна мить перевернула все наше життя. Бердянську, як мені не вистачає тебе, твого теплого Азовського моря, солоного повітря, пекучого сонця, маленьких вуличок, парків, от тих незнайомих, але до болю знайомих облич, які я бачила кожен день, крокуючи містом. Я завжди пишалася тобою, твоєю красою, морозним вологим спокоєм взимку, різнобарв'ям восени, ароматами весни та неперевершеною жвавістю влітку. Саме влітку ти наповнювався новими фарбами, життя вирувало в якомусь непередбачуваному темпі. Все це назавжди залишилося в моїх спогадах. Кожен день я подумками лину до тебе, особливо в дні, коли на серці туга та неспокій. Заплющую очі і вже стою на оглядовому майданчику на горі. Розкидаю руки і з усієї сили кричу: «Я вдома! Люблю тебе, Бердянську!» Ми разом, і від того одразу на душі стає тепло і затишно.
сімнадцятого вересня твій день народження. Вітаю тебе з цим святом, мій милий друже. З кожним роком ти стаєш ще сильнішим, могутнішим та мудрішим. Бажаю тобі добробуту, процвітання та краси. Ти – моя основа, моя опора в житті. Ти – найкраще місто на землі. І це я остаточно зрозуміла, коли побувала в інших містах. Всі вони різні. Маленькі та великі, мільйонники та мегаполіси зі своїми звичаями та традиціями. Але мій Бердянськ особливий, найрідніший, найнеповторніший і найпривабливіший. Говорять, що бажання, яке загадаєш у день народження, обов'язково здійсниться. У нас одне бажання – знову зустрітися. Я вірю, що так і буде. Дуже скоро я приїду в мирний, щасливий український Бердянськ. Ми побачимося з тобою, моє неперевершене місто, бо ти назавжди в моєму серці, а я маленька частинка тебе. До скорої зустрічі, мій Бердянську, далекий, але такий близький друже. З любов'ю та найкращими побажаннями. Твоя Бердяночка.
Вільні, нескорені, ми будуєм нових себе. Знаю, самотній ти, народжений в боротьбі. Вільні, нескорені, ми руйнуємо рабство в собі. Знаю, самотній ти, народжений в боротьбі, народжені ми в боротьбі. Наш час настав, не треба печалі, починаємо ми.
Бердянськ, моряк, маяк, рибак – усе це рідне і знайоме. Чи пам'ятаєш сонця захід, що понад морем день ховав? Вечірні дні та літні ночі, любов, кохання і туга за милим містом непорочним, що нам дитинство дарував. На фотографіях будинки, лікарні, школи і садки, в яких навчалися ми жити та протоптали всі шляхи. Альтанка, площа біля моря, а там так вільно над водою птахи-баклани пропливають, як ми, бердянці, вільні люди. Хіба бичка та бригантину у спогадах не відтвориш, а смак азовської рибини впізнаєш ти навіть у сні. Це місто дійсно, мов перлина, яка ріднить наші серця. І в цьому місті ми єдині. Бердянськ – це ти, Бердянськ – це я.
Місто на березі моря. Міста. Їх безліч. Усі вони різні, цікаві, стародавні, нові. Але для мене завжди найріднішим буде місто, у якому я народилася. Тут кожен куточок нагадує про найкращі моменти мого життя. Гарячий пісок, яскраве сонце, солоний морський вітер, крик чайок, улюблений бичок – це і є мій Бердянськ. Місто на узбережжі Азовського моря зачаровує своєю красою і стає джерелом натхнення для мене. Час летить швидко, так, як і моє життя, без дорогого серцю куточка. Бердянськ, колись такий яскравий і сповнений життя, тепер немов накритий чорною завісою. А знаєте чому? Думаю, знаєте. Місто загарбали непрохані гості, які думають, що мають право на нашу власність. Зачекайте, чужинці, мій Бердянськ ніколи не буде вашим, бо в його серці тече кров наших предків, які не дадуть знищити те, що дороге кожному справжньому бердянцеві. Мешканці, які колись були сповнені енергії планів, тепер ідуть вулицями зі схиленими головами. А чому так? Я знаю, бо вони намагаються не загубитися в цій безвиході. Люди бояться спілкуватися один з одним, не чути веселого дитячого сміху. Настає вечір, і кожен мешканець зачиняє свої двері і ховається за завісами власних домівок. Ця завіса – це символ страху і невизначеності, яка пронизує кожного, хто любить своє місто. Вона заважає побачити майбутнє та змушує постійно озиратися назад. Кожен день стає схожим на попередній, а ніч ще темнішою, ніж була вчора. І хоч завіса здається непорушною, в кожному серці ще є надія, що одного дня вона розвіється. Лише нескорене місто причаїлося, просить: зачекайте, ми скоро будемо вільні, адже нас захищають сміливі воїни, це наші діди, батьки, брати. Бердянську, ти ще свій день народження відзначиш святом перемоги.
Так сумно, бентежно, тривожно, далеко від рідного міста. Але повернутись не можна, над нами загроза нависла. Я бачу у снах тепле море і згадую кожен куточок, навіщо принесли нам горе, ви вбили синів наших дочок, покинули рідні домівки, залишивши все, що ми мали.
Та досить жахливих мандрівок, ви наше дитинство забрали, ви вкрали в нас мамину пісню і татові перші поради, грозою над нами нависли заради своєї забави. Та в серці я маю надію, що ми повернемось назад, і в краще майбутнє я вірю, а вам до в'язничних кімнат. Бердянську, мій любий, тримайся, я серцем завжди із тобою, ти оркам лихим не здавайся, втопи їх морською водою.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті у нашому місті, у нашому.
Ось і закінчилося ще одне літо. Така щаслива пора для мене та моїх друзів. Сьогодні не буде чудових фото в соціальних мережах. Ви запитаєте, чому? На жаль, для мене це третє літо без рідного міста, домівки. Похизуватися немає чим. Лише щемливі спогади гріють моє серце. Мені пощастило, так скажете ви, бо я народився біля моря. Моє рідне місто Бердянськ, де я провів найщасливіші вісім років свого життя. А чи знаєте ви, яке воно життя в рідному місті біля моря? Це справжня екзотика, сліпуче сонечко, теплий подих вітерця, гарячий пісок. А ще ранкові прогулянки на велосипеді, сніданки під звуки чайок та морських хвиль. Це квіти біля садиби на околиці міста. Це моя рідна школа, улюблене заняття. Часто згадую, як ми з дідусем ходили на риболовлю, на наші дамби ловили бичок. Інколи був навіть дуже добрий улов. А потім до нас доєднувалася вся наша велика родина. Ми разом куштували смаколики та милувалися неймовірним заходом сонця. Таке я бачив тільки в рідному містечку на березі Азовського моря. І в одну мить все зникло. Війна, окупація рідного міста зруйнувала плани, але ніщо не зможе знищити віри та надії. Чужинці, які нищать мою мрію, згинуть. Я чекаю на зустріч з тобою, рідне місто. Знаю, що в Бердянська буде ще одне свято. Така вистраждана, довгоочікувана перемога.
Мій Бердянськ. Бердянськ – це місто, яке я бачу уві сні, залите сонцем, овіяне вітрами, вмите дощем. Воно посміхається до мене і кличе теплими хвилями Азовського моря. Воно ставало багатолюдним і галасливим влітку, його теплі вулички, які всі ведуть до моря, заповнювалися відпочивальниками. Але тільки місцеві жителі знають його справжню душу. Тільки місцеві жителі знають, що в Бердянську є гора, і своїм особливим змістом наповнюється вислів «жити на горі». Є своє сьоме небо, звідки відкривається мальовничий краєвид на місто, на море, на Бердянський порт. Узимку, коли випадав сніг, рух проїжджою частиною середньої гори перекривали. І тоді з неї на санчатах каталися дітлахи, наповнюючи повітря галасом і щасливим сміхом. А ще неймовірною забавкою було дійти до хвилеріза, коли море сковувало льодом, і відчайдушні бердянці випробовували його на міцність. Однією з улюблених розваг бердянців було годування чайок на Приморській площі, коли до шматочків хлібного буханця зліталися чайки і навіть голуби. Бердянськ – це місто, де абрикоси ростуть прямо на вулицях, а достигаючи, падають на землю. Шовковиця, волоські горіхи щедро встеляють асфальт. Майже в кожному дворі і на дачах місцевих жителів ростуть черешні, вишні, персики, яблуні, сливи, полуниця, малина, агрус, дині та кавуни. І над всім містом майже увесь рік дмуть вітри, і це нікого не дивує. Вітер – це звичайний стан Бердянська. Влітку він сухий, палкий, настояний на запахах степових трав і моря, а взимку пронизливий, крижаний. І так хочеться прокинутися нарешті від сну, зустрітися із друзями і піти з ними гуляти вулицями найкращого і найулюбленішого міста у світі. Зі святом тебе, мій рідний Бердянськ!
Бердянськ завжди буде моїм улюбленим містом. Я люблю його за море і теплий пісок, які завжди приносили радість. Мені подобалось гуляти набережною, де можна побачити великий маяк і багато кораблів. Увечері Бердянськ особливо красивий, коли сонце сідає за горизонт, а море стає золотим. Бердянськ – це місто, яке дарує натхнення та спокій. Я люблю своє місто і вірю, що одного дня повернуся додому.
Мій Бердянськ, мій любий, гордий та нескорений Бердянськ, тебе я бачу у своїх дитячих снах. Безкрає море, сонце та пісок, і шепіт хвиль я чую в унісон. Мій рідний дім – моя колиска, ти так далеко і так близько. Усмішки друзів, гучний сміх і школи рідної поріг, хоча б на хвильку знов побачити я міг. Сміливе місто, дочекайся, тебе повернемо, не сумнівайся. Наш рід козацький не скорить, прапор наш замайорить.
Я більше не посміхаюся, бо в моєму сьогодні тебе нема. Мої галереї спогади, в яких ми гуляли по воді. Як твоя ніжна хвиля торкалася і обіймала. Ми дуже сумуємо, Бердянськ, без тебе світу мало. Я повернусь, коли зійде сонце у в мамине віконце.